Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 411, і завдання у нас наступне. Суховантажна баржа за течією долає відстань між двома пристанями, яка дорівнює 264 км за 11 годин. За скільки годин вона подолає цю відстань у зворотному напрямку, якщо швидкість течії 1 км за годину? Так, я тут намалював схему, із якої можна побачити, з якою ми будемо працювати. Точками А і Б я показую пристані і відстань між ними 264 кілометри. Також вказано напрямок течії зліва направо, і ця швидкість течії дорівнює 1 км за годину. І так, є у нас два випадки. Перший випадок – це рух баржі в напрямку від А до Б, від пристані А до пристані Б. Це випадок, коли відстань 264 км долається за 11 годин. І другий випадок, коли баржа пливе у зворотному напрямку проти течії. І так, давайте зробимо перший крок, так, за допомогою якого ми можемо знайти швидкість баржі за течією. Так, для цього нам необхідно 264 кілометри поділити на 11 годин. Це час, за який баржа долає відстань від пристані А до пристані Б. Дорівнює. Давайте поділимо це куточком. Запишемо таким чином, що 264 поділити на 11, 2 на 11 не ділиться, 26 на 11 2, 2 на 11 – це 22. Віднімаємо. 6 мінус 2 – 4. 2 мінус 2 – 0, не пишемо. Тут 4, 4 зносимо. Тут 4, 4 на 11 – 44. Віднімаємо. У залишку 0. Тобто 24 кілометра за годину. Це у нас є швидкість баржі за течією. Так, добре. Другий крок. Але тут є такий момент. Швидкість баржі до цієї швидкості, ця швидкість, вона включає в себе швидкість течії. Тобто для того, щоб визначити власну швидкість баржі, треба від швидкості баржі за течією відняти швидкість течії. Тобто від 24 відняти одиничку, це все швидкості, кілометри за годину, ми отримуємо 23 кілометри за годину. Це є власна швидкість баржі. Є. Так, і якщо ми знаємо власну швидкість баржі, то можемо перейти до розгляду визначення її швидкості у зворотньому напрямку, коли баржа рухається від пристані Б до А. Так, проти течії. Ми знаємо, що її власна швидкість 20. Так, це власна швидкість баржі.
Так. Тепер, з якою швидкістю баржа буде рухатись проти течії? Це власна швидкість мінус швидкість течії. Тобто зі швидкістю 22 км за годину. Так. Це є швидкість баржі проти течії. І четвертий крок. Зная швидкість баржі проти течії і відстань, яку вона повинна подолати, ми можемо знайти час, який баржа плила у зворотньому напрямку. Для цього треба 264 кілометри поділити на 22 кілометри за годину. Давайте це також зробимо куточком. Запишемо тут 264 поділити на 22. 2 на 22 не ділиться, 26 на 22 тут одиничка. Одиничка на 22 буде 22. Віднімаємо. 6 мінус 2 – 4, 2 мінус 2 – 0 не пишемо. Зносимо четвірку. Тут буде 2. 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4. Віднімаємо у залишку 0, тобто 12 годин. Це є час у зворотному напрямку. І так, давайте запишемо відповідь. За скільки годин баржа подолає цю відстань у зворотному напрямку? Відповідь: за 12 годин. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.